Житель Шостки став жертвою інтернет-афери, замовивши тротуарну плитку. Чоловік перерахував продавцю шістнадцять тисяч двісті гривень, після чого той зник, не поставивши товар. Аналогічні випадки сталися в Сумському районі та на Конотопщині. Жінка втратила п'ять тисяч гривень, намагаючись купити дрова, а чоловік позбувся сімдесяти тисяч гривень під час спроби придбати автомобіль через інтернет. Поліція розпочала розслідування за всіма фактами за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці закликають громадян бути пильними та дотримуватися простих правил безпеки. Не переказуйте кошти наперед без перевірки продавця. Уважно вивчайте відгуки про сайти та продавців. Перевіряйте контактні дані та репутацію компаній. Уникайте сумнівних пропозицій із заниженими цінами. Будьте обережні. Шахраї активно використовують довіру людей, щоб заволодіти їхніми коштами. Якщо ви стали жертвою афери, негайно звертайтеся до поліції. За останні п'ять днів у Шостці пункти незламності, організовані Де Ес Ен Ес, прийняли близько п'яти тисяч осіб, які звернулися по підтримку. Водночас понад сорок тисяч місцевих жителів скористалися послугами пунктів незламності, створених органами влади. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Сумській області. Рятувальники активно допомагають громаді. п'ять тисяч триста осіб отримали гаряче харчування завдяки роботі мобільних та польових кухонь. тисяча шістсот сімдесят п'ять громадян надали психологічну підтримку фахівці Де Ес Ен Ес, допомагаючи впоратися зі стресом та складними обставинами. Пункти незламності залишаються важливим осередком підтримки для шосткинців, забезпечуючи їжу, тепло та психологічну допомогу в умовах кризових ситуацій.
Продовжуються відновлювальні роботи. Ну, перш за все, з перших днів вдалося організувати, мобілізувати водоканал на незалежних джерелах генерації, і вода подається виключно за рахунок палива, який теж тонами згорає, але це дає можливість місту отримувати воду. Палива тратиться дуже багато, тому що генератори, саме потужні генератори потужністю біля одного мегаватта. Це за добу спалюється п'ятнадцять тонн палива тільки на генераторах. Область нам допомогла. По електроенергії система працює в місті таким чином. Три види постачання. Є окремі будинки, які заживлені повністю. Є будинки, які заживляються, два часа електроенергія є, шість часов нема, а можливо бути і більше. Дякую особисто президенту. Особисто президент займався допомогою нашого міста за нашим проханням. Прем'єр-міністр особисто сюди приїздила, у вихідні в минулі проводила нараду і роз, розбирали по всім напрямках. Приїздив перший заступник міністра енергетики Некрасов, приїздив генеральний директор Укрзалізниці, уявляєте, які люди Допомагали. І завдяки такій згуртованості вдається, вдається мінімізувати наслідки такого обстрілу. Вони не ліквідовані, далеко не ліквідовані, вони тільки чуть-чуть зменшені. Харчування безкоштовно. Ми харчуємо, як і возимо автобусами безкоштовно. Ми все одно людей будемо возити. Логістику не дамо порушити, тому що людина не може остатися закритою. Вона повинна мати можливість її рухатись. І по харчам харчі наші продукти, ну як наші, з місцевого бюджету куплені, вони були в резерві. У нас готувалися ми до різних таких випадків, оці харчі. А ем ен есовці варять, повара в окремих наші, в окремих їх. Не сидіть в квартирі, якщо холодно, якщо незручно, якщо ви хвилюєтеся. Сидіть в пункт незламності, йдіть в оці укриття, які привезли ем ен ес, поспілкуйтеся, тільки що був там чоловіки і жінки сидять, улибаються, в супчику поїли. Не в тому діло, що вона сама не зварить тарілочку супу, а просто поспілкуватися, від... розрядитися, відійти від цієї смути, оцього насилля. Прийняли на сесії рішення виділити кошти на паливо, прийняли рішення виділити кошти на будівництво відповідних споруд для відповідного відновлення. Зараз до мене жінка підходила про те, що чи працює програма на компенсацію за генератори. Працює. Купляйте, приносьте бумаги, будемо компенсувати. Працює на сонячні батареї, працює на лічильники. Якщо хтось хоче буржуйку, у нас у запасі є й буржуйки. Ми повинні навчитися жити автономно в таких страшних умовах.
Шосткинський народний хоровий колектив ветеранів «Калинонька» – це унікальний осередок української культури, що вже сорок один рік об'єднує людей, сповнених любові до пісні та рідної землі. Нещодавно «Калинонька» здобула перше місце на престижному міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Артрайзін» у Кракові. Під керівництвом Тетяни Сачави хор вразив журі виконанням пісень та адаптованої композиції «Воля і свобода», перекладеної українською мовою, що відобразила патріотизм і майстерність колективу.
Ми дуже пишаємося, що нам вдалося отримати це місце. Наш хор дуже плідно працював. Дівчата приходили на кожну репетицію, і ми йшли до своєї перемоги. Ми знайшли пісню польського композитора, і ми вирішили її вивчити. Чомусь дуже нам хотілося це зробити, і ми зробили. Пісня називається «Воля і свобода».
Конкурс «Артрайзін» – це міжнародний двотуровий фестиваль-конкурс мистецтв, організований польськими культурними осередками у співпраці з європейськими партнерами. Особливою стала композиція «Воля і свобода», для якої хор разом із акомпаніаторкою Оксаною Колодко створив унікальне триголосне аранжування.
Ми співаємо пісні народні, ми співаємо хорові такі поважні пісні для професіоналів. Це, наприклад, «Летіла зозуля», ви чули, ми проводили репетицію. Вона трьохголосна. Війна. У мене настрій дуже такий Ну, болючі, можна так сказати. Зараз ми більш співаємо пісню про наших воїнів, «Плакала калина», багато творів і про матір, про сльози матері, багато про синів. Але ж ми співаємо і такі і радісні пісні. А як же?
Цього року хор також здобув першу премію на всеукраїнському конкурсі «Мелодія нації» в Києві, що підтверджує їхній високий рівень. У часи війни хор став для нас опорою. Спів об'єднує і лікує душу, поділилася Тетяна Сачава.
Ми підтримуємо наших воїнів, наших мам, наших бабусь, наших дітей. І тому ми повинні співати і гарно працювати і робити свою справу. А наша справа – співати. Наша справа – приймати участь в конкурсах всеукраїнських, а більш, даже кажу, більш міжнародних.
Галина Манжос – староста хору з п'ятнадцятирічним досвідом та учасниця колективу протягом двадцяти дев'яти років, підкреслила значення їхньої творчості.
Весь цей час ми працювали дуже з радістю. Ми своєю участю у міжнародних конкурсах цей жах, цю біль війни доносимо до людей всього світу. Це не розвага, а це праця за перемогу на славу нашої рідної України, на славу наших рідних героїв. Керівник Тетяна Васильівна, концертмейстер Оксана Олександровна. Це такі в нас люди, яких ми любимо з душою, яких ми цінимо, поважаємо, і ми з ними будемо співати до кінця свого віку. Ми їх дуже любимо.
Учасниця хору Надія Носова з теплом говорить про керівниць колективу Тетяну Сачаву та Оксану Колодко, відзначаючи їхній професіоналізм і відданість справі.
Я в колективі в цьому три роки. Мене привело сюди любов до музики, любов до цих людей, з якими я стала спілкуватися. Це надає нам величезну силу і надію на життя, не дивлячись на те, що ми в такому віці, але наші керівники продовжують нам життя, надають нам енергію.
Відлітають удалеч літа, залишаючи сум невгасимий, вже давно поміняло життя, а ми досі збираємось разом. Сьогодні ми з вами зійшлись, щоб у нашому дружному колі заспівати, як співали колись, про кохання, про щастя і долю. Ці пісні ми співаємо для вас, в них душевне тепло і рідна мова, бо ніщо не зігріє під час краще гарної пісні і слова.
Антоніна Михайлівна, чий високий голос додає виступам особливої яскравості, вражає своєю енергією та оптимізмом. Вона – наш стимул, каже Тетяна Василівна.
Займаємося з радістю і не хочемо бросати. Та сто років – це ще не, не, не старість.
Микола Примак привітав колектив «Калинонька» та відзначив високі досягнення колег.
Дорогі однодумці, закохані в українську народну пісню, хор «Калинонька», прийміть найщиріші вітання з перемогою в міжнародному конкурсі хорових колективів Польщі. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, творчих злетів і перемог. Нехай українська пісня зцілює душі кожного із вас і дарує вам радість кожного дня.
Тетяна Сачава додала, що участь у конкурсах – це не лише творчість, а й внесок у підтримку України, адже кошти з польського конкурсу були спрямовані на допомогу зе ес у. Перемога «Калиноньки» – не лише нагорода, а й символ єдності. Хор продовжує репетиції, плануючи нові виступи, і вкотре доводить – українська пісня – потужна зброя миру та гордості.